Полтавська волонтерка Катерина щодня приходить на пункт перетримки, аби погуляти з безпритульними тваринами. До повномасштабної війни, каже, це робила через день. Нині вперше взяла на прогулянку двохмісячних цуценят.
А это подкинутые были щенки в коробке, они были очень дикие. Мы немножко боится, но стараемся вот любить, да, и любовью давать такую вот заботу, они немножко вот адаптируются у нас. Если щенок более-менее общителен, он более-менее может относиться спокойно, то есть к человеку, его и легче пристроить. Поэтому вот мы просим э, наших э, молодых вот э, людей приходить, э, гулять, брать на руки.
Сьогодні на пункт перетримки прийшло до десятка волонтерів. Вигулюють собак по черзі.
Вирішив прийти погуляти в другий раз вже. Був останній раз дуже давно. З'явився вільний час, якась тут така своя атмосфера дуже гарна. Треба допомагати, вони ж теж чекають любові, підтримки. Вони ж такі ж самі, як і ми.
Гуляем там в сторону ставков, вот с собачками, то есть, ну, опять же, мы делимся по группкам, так скажем. Вот кому-то, ну, лучше, конечно, приходить с утра, но не всегда по работам получается. Военное сейчас время, в принципе, <laughs> работ как таковой нет, поэтому есть возможность приходить каждый день. Животное это оно тоже все чувствует.
Нині у пункті перетримки понад сто п'ятдесят тварин. Це сто двадцять п'ять собак та більше двадцяти п'яти котів, каже начальник ка те пе шістнадцять двадцять вісім Артем Іванюк.
Якщо раніше людина могла просто прийти, там, умовно кажучи, отримати якийсь інструктаж мінімальний, да, взяти там п'ять, я бачу, там і шість собачок вигулювали за один раз, то ми зараз просимо, щоб одна людина вигулювала одну собаку. Нам доносять сухі корми для тварин.
За словами Артема Іванюка, їжі для тварин вистачить щонайменше на місяць. Харчі закупили завчасно і зберігають у морозильних камерах та бочках. Інших тварин на перетримку поки не беруть, каже Олена Рогозіна.
Дзвінків надходить кожен день дуже багато. Люди тікають, люди від'їжджають, тварин залишають, дехто викидає на вулицю. Ну, я всім пояснюю, що всі бомбоубежища везде абсолютно за границей принимают животными, что не нужно этого делать, можно животное забирать с собой спокойно.
Забезпечити вивіз їх одразу якоюсь спеціальною технікою, ну, фізично і фактично ми не в змозі. Тому ми прийняли рішення, що в разі гострої фази конфлікту ми будемо змушені цих тварин відпустити. Далі будемо їх знову ж таки відлавлювати. Кожен бажаючий, який хоче допомогти тваринам в цей важкий час, може звернутися до ка те пе.
За словами Артема Іванюка, фахівці пункту перетримки нині працюють позмінно. Валерія Рибалка та Сергій Рохов. Новини на Суспільному. Полтава.